Ошалеть, дощик. Ошалеть. Це вже на тропічний похоже. Хана води. Воу. Да ти шо? Побачив, трошки вода стоїть, звісно, в огороді. Але то таке. Не дуже прям, я думаю, зашкодить. Між картошкою. Ручейки <laughs> явились, м'яко кажучи. Да. Якби тут аж ручійок появився. Да. Це реально вже було схоже на тропічний ливень. Ну, коротше, огород залило трошки. Тільки, блядь, хамуха, грязюки дофіга тепер.